Україна не втратить своєї сили, не втратить своєї свободи та зможе захистити глобальне розуміння того, що терор повинен програти. Ми відповімо Росії на кожен удар проти наших міст і сіл, проти кожної української громади. І з вами Кременчуцькі новини про події дня у нашій програмі. Справжня підтримка вимірюється конкретними справами, допомогою, яка відповідає реальним потребам військових. У Кременчуці добре розуміють цю істину, тому постійно надають допомогу тим, хто боронить країну. Більше вже за мить.
Днями до Кременчука приїздили військовослужбовці третьої окремої штурмової бригади. Наше місто регулярно допомагає цьому підрозділу, надаючи всю необхідну допомогу. Однак запитів від військових багато. Тому на замовлення бійців третьої штурмової народний депутат Юрій Шаповалов придбав спеціальну помпову рушницю та набої до неї. Таку зброю наші захисники зараз використовують у боротьбі з ворожими дронами, що працюють на оптоволокні, оскільки звичайні системи радіоелектронної боротьби на них не діють. Як зазначив народний обранець Юрій Шаповалов на сторінці у Фейсбук, наші військові вже мали досвід використання цієї зброї, і вона показала свою високу ефективність. Зі свого боку бійці третьої штурмової подякували за таку вагому допомогу і у відповідь теж вручили символічні подарунки, а саме подяку кременчужанам від імені командира бригади.
Від нашої третьої штурмової бригади і від нас особисто оголошуємо подяку за вагомий внесок у підвищення боєздатності третьої окремої штурмової бригади та майбутню перемогу України у війні за незалежність. Командир бригади полковник Білецький Андрій.
Дякуємо.
Вітаємо.
Дякуємо за визнання.
Не покидайте нас і в майбутньому. Не забувайте за нас.
Так і будемо робити. Ну, ми хлопцям нещодавно передавали тепловізійний пристрій.
Ще календарик візьміть. Так.
Да, приціл, я думаю, що він допомагає в вашій роботі.
Реп, реп від вас, костюми,
РЕБ передавали теж досить непоганий. Е, костюми завдяки нашим кременчужанам, які теж їх роблять, теплозахисні, які дозволяють ворожим очам не бачити хлопців.
ну і неодноразово продукти харчування.
Тому дійсно, да, працюємо, працюємо над тим, щоб підтримувати вашу бригаду.
Також військові вручили прапор третьої штурмової із автографами захисників.
Велика подяка від третьої окремої штурмової бригади за допомогу. Разом до перемоги.
Військові повинні постійно відчувати підтримку тилу. І лише в такому разі боротьба проти ворога буде успішною і ефективною. Дякуємо Збройним силам України. Вікторія Максимович, Олексій Крашановський, Кременчуцькі новини.
Про те, який вигляд має робочий день голови районної ради Кременчука Дмитра Колотієвського та про його ставлення до посадових обов'язків, дивіться у нашому матеріалі.
У голови Кременчуцької районної ради Дмитра Колотієвського доволі специфічне розуміння його посадових обов'язків. Здавалося, от що б має робити очільник райради? Мабуть, ініціювати роботу депутатів, проводити сесії, на яких прийматимуть важливі для району рішення. А от і не вгадали. Місяцями і наша знімальна група, і самі депутати, які через відсутність на робочому місці пана Дмитра не можуть провести сесію, чекали, аби він почав працювати. Та двері його кабінету як були, так і залишаються зачиненими. Але уважні кременчужани можуть сказати: та де там, ви просто не там шукали. І дійсно, замість роботи у райраді Дмитро Олександрович знайшовся у зовсім неочікуваному місці. Вчора телеканал «Візит» опублікував сюжет, в якому вітав свого працівника з тридцятиріччям професійної діяльності. І хто ж особисто приїхав привітати ювіляра? Правильно, Дмитро Колотієвський.
Дякуємо за вашу постійну принциповість, за те, що ви не уникаєте складних історій, складних тем. Всього вам найкращого, тримайте таки далі. Дякую.
А ви кажете, що очільник Кременчуцької райради нічого не робить. Це все брехня, наклеп. Ось де він, спілкується з близькими йому ЗМІ, а саме Кременчуцькою газетою та телекомпанією «Візит». Це, до речі, окрема історія. Адже у той час, як протягом багатьох днів Кременчуцькі новини намагалися знайти посадовця і поспілкуватися з ним, інтерв'ю пан Дмитро давав лише представникам цих двох медіа. Зовсім не підозріло, чи не так? Але ж чому голова Кременчуцької райради Дмитро Колотієвський не з'являється на своєму робочому місці, аби розблокувати роботу ради і нарешті розпочати прийняття накопичених за довгий час рішень? Питання, на жаль, залишається відкритим. Можливо, Дмитру Олександровичу його озвучать представники близьких ЗМІ, але навряд. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Один вихований та ласкавий хлопчик породи сибірський хаскі шукає собі люблячу родину. Якщо ви мрієте про справжнього чотирилапого друга, наш наступний сюжет для вас.
Цей красунчик із неймовірними очима має тяжку долю. Ймовірно, колись він мав родину, та за невідомих обставин вже близько півроку самотній. Йому довелося навчитись виживати на вулиці, добувати собі їжу та шукати прихисток у спеку та мороз. Проте він надзвичайно потребує люблячу родину, де стане вірним другом новим господарям.
Звісно, хотілося б знайти йому родину, хотілося б, хоча б, поки немає родини, знайти йому підтримку, можливо, в приватному будинку, в вольєрі, бажано б, щоб він був вхожий в род-, ну, саме в дім, спокійний для своєї породи, адекватний, психічно урівноважений, до інших собак взагалі ноль уваги. А коли до нього заграють, він, звісно, теж підігрує, ганяє, бігає. До кішок так само.
От, так що я думаю, що йому можна в родину, де є інші собаки і де є кішки.
Хайсянь ласкавий, активний та вихований хлопчик. Знає базові команди, такі як сидіти, лежати, дай лапу та інші. Точний вік не знаємо, але приблизно років п'ять. Та є в нього одна потреба, яку не можуть виконати волонтери – це справжній дім. Він мріє про люблячу родину, яка подарує йому тепло та турботу. Тож не проходьте повз, зробіть цього красунчика щасливішим.
Ми з Хасянею дуже просимо нам допомогти в пошуках родини. А, можливо, тато, мама, якщо ви бачите, якщо він вам до душі, дзвоніть, пишіть в редакцію, дзвоніть на мій номер телефона, і ми з радістю вам його довіримо.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Рівно десять років тому розпочала свою діяльність громадська організація «Асоціація людей з інвалідністю на крилах надії України», яка протягом часу свого існування чимало підтримувала містян усім, чим могла. Тож у міському палаці культури відбулось святкування цієї знаменної дати. Як це було, бачили наші журналісти.
двадцять дев'ятого січня у Кременчуцькому міському палаці культури відбулося святкування десятої річниці заснування громадської організації «Асоціація людей з інвалідністю на крилах надії України».
У дві тисячі п'ятнадцятому році очолював організацію Куск Константин Юрійович, який дуже багато зробив, щоб організація працювала, розвивалась, але він вимушено поїхав за кордон. І з початку першого дня війни так доля склалась, що я стала головою організації.
Завдяки активній діяльності асоціації реалізовано чимало важливих проєктів, спрямованих на підвищення рівня соціальної адаптації людей з інвалідністю, їхню участь у громадському житті та створення рівних можливостей, особливо в умовах війни. Вона не лише підтримує тих, хто цього потребує, а й мотивує їх вірити у власні сили та здійснювати мрії.
Ми допомагаємо вимушеним переселенцям, які приїхали до нашого міста. У нас є проєкт «Соціальний гардероб», де ми одягаємо і надаємо першу допомогу людям, які цього потребують. Це вразливі категорії населення. Ми займаємось також дуже поширено це з дітьми. Діти, які мають інвалідність, і діти, які В П О.
Крім того, незламні волонтери громадської організації з перших днів повномасштабної війни активно підтримують наших мужніх захисників.
У нас є бригада, якою ми опікуємось. Ми передаємо їм ліки, ми передаємо їм смаколики, печемо пиріжки. Ще у нас є друзі з Германії, сім'я, яка передає їм всі необхідні речі, які вони потребують, а вони купують і за власні кошти передають хлопцям на фронт.
Асоціація «На крилах надії України» – це місце, де панують взаємодопомога, взаєморозуміння та турбота про людей з інвалідністю. Тож її керівниця Марина Нестеренко щиро дякує кожному, хто знайшов час та можливість розділити радість свята разом з ними.
Сьогодні дуже багато залучено людей до цього свята. Нам допомагало багато спонсорів. Я дуже всім вдячна їм. У мене не хватить навіть слів від самого серця. Люди вдячні спонсорам, які допомагали сьогодні, і всім тим, хто приймає безпосередню участь у цьому заході.
Десять років – це лише початок великого шляху, і разом з усіма небайдужими партнерами та волонтерами «На крилах надії України» організація готова до нових звершень, а попереду нові ініціативи та важливі соціальні проекти, які допоможуть змінити світ на краще. Катерина Груднєва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.
Декупаж – мистецтво декорування предметів за допомогою серветкової техніки. Про те, як маленькі кременчужани створювали власні вироби мистецтва у молодіжному парламенті Кременчука, розкажуть наші журналісти. Вчора у офісі молодіжного парламенту Кременчука панувала атмосфера творчості та натхнення. Для маленьких кременчужан провели цікавий і захоплюючий майстер-клас із декупажу – мистецтво декорування предметів за допомогою серветкової техніки.
Будемо прикрашати сьогодні дерев'яні скарбнички. Це не перший декупаж, який в нас проходить, але ми будемо продовжувати відточувати майстерність. Цей майстер-клас буде розвивати дрібну моторику, креативність, творчість, і кожна скарбничка вийде неповторна, і її також можна буде використовувати у себе вдома.
Учасниці з великим ентузіазмом працювали з фарбами, клеєм та серветками, перетворюючи звичайні предмети на справжні витвори мистецтва.
Сьогодні я завітала на перший раз до молодіжного парламенту, а саме на майстер-класи. В них дуже цікаві майстер-класи, які розвивають таку творчу е, мою сторону. Мені дуже подобається, я не перший раз, і сьогодні буде майстер-клас по скринькам, і е, я дуже рада, що я потрапила. Дякую молодіжному парламенту за організацію.
Прийшла в молодіжний парламент, щоб зробити ось таку гарну скриньку. Я не перший раз також приходжу, мені дуже все подобається. Я полюбляю ще плести з бісеру, тому буду тут сохранять свої плетіння, в общем, роботи.
маленькі.
Майстер-клас пройшов у теплій та дружній атмосфері. Діти не лише навчалися новому, а й отримали можливість проявити свою фантазію та креативність. Молодіжний парламент Кременчука продовжуватиме організовувати подібні заходи, щоб підтримати юних талановитих містян та надати їм можливості для творчого розвитку.
Кожного тижня у нас проходять майстер-класи для маленьких дітей, тобто три-шість років, та для діток постарше. Про майстер-класи можна дізнатись у телеграм-каналі «Молодіжний парламент Кременчука».
Тож слідкуйте за анонсами та не пропустіть можливість потрапити на майбутні заходи. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Сьогодні у картинній галереї Наталії Юзефович відкрилась перша персональна виставка художниці та активістки з Кременчука Наталі Прус. Детальніше про це наш наступний сюжет.
Сьогодні в картинній галереї Наталії Юзефович відкрилась виставка робіт письменниці, активістки, волонтерки та художниці Наталі Прус «Життя, як воно є, в серці моїм». Експозиція налічує шістдесят дві роботи мисткині, виконані у різних жанрах та техніках. А окремою особливістю стали картини, котрі створені на трофейній російській амуніції, яку привіз чоловік Наталі прямо з фронту. Малювати художниця почала у дві тисячі двадцять другому році, незабаром після початку повномасштабного вторгнення, адже саме так вона могла пережити всі ті жахливі події.
Я допомагала евакуації людей і пережила е, такий фільтраційний табір в Угорщині, де нас затримали. Там були росіяни, наглядачі, і так званий фільтраційний табір відбувався. І ми там були українці. І от в тому періоді я якось морально померла і народилась заново.
Та врешті Наталя вирішила повернутись до України, а саме до Львова, де вона брала участь в колективних виставках, гроші з яких були передані на підтримку Зе Ес У, що стало частиною її волонтерської діяльності. Та після повернення до рідного Кременчука маленькими кроками вона змогла організувати власну виставку.
І ось ця галерея відгукнулася першою. Маю надію, що будуть ще виставки. Ну, але дуже дякую, що мене так тепло прийняли. Радію, якщо чесно. <laughs> Це таки моя перша виставка персональна в Україні. Маю надію, все буде добре.
Під час проведення урочистої частини мисткиню було нагороджено грамотою управління культури та туризму Кременчуцької міської ради з нагоди відкриття першої персональної виставки.
Це дійсно втілення української незламної жінки, тому що стільки душі, тепла, сили духу, ну і того терпіння, яке є у цій жінці, це те, що потрібно кожному з нас.
Виставка «Життя, як воно є в серці моїм» триватиме до другого лютого в картинній галереї Наталії Юзефович. Тож кожен охочий може її відвідати та зануритись у світ мистецтва, що народилось в часи складних випробувань. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо кожному і кожній, хто віддає свої власні сили на допомогу людям, зміцнює та робить нашу країну сильнішою. Слава Україні та її героям!